Так, друзі, це вже я не знаю навіть, яка частина в нас. Я вирішив короткими такими робити мікро свідчення, коли люди приймають Христа, але зараз десь приблизно за, ну не знаю, за 15 хвилин десь приблизно 7 чи 8 людей щиро дуже молились до Бога, молились молитвою покаяння, молитвою спасіння. І це були сльози, і це було щиро. Тому і ми дуже раді, що у нас є можливість різні християни тут у Прилуках сьогодні 2 серпня 2025 року служити людям благою звісткою, пропонувати людям спасіння вічне. І зараз буде далі продовження. Це нема ще початку евангелізації, але зараз будуть співи, вірші про Христа. Друзі, дивіться далі, підписуйтесь на канал, проповіді та благовістя. І нехай Бог рясно поблагословить лайки, подобайки. Особливо коментарі ставте, будь ласка, в кінці. Це допоможе більшому кількості людей побачити і теж молитися з нами разом, як ці хлопці ще не молилися молитвою спасіння. Нехай Бог вас всіх береже. Тут збираються люди з різних, християни з різних конфесій, різних церкви. Тому, але це з одним із символів віри, з християнства. Буде чайок, каву?
Привет, моє сонечко. А ви куди? Чайок, кофе. А ти далеко? Ну дивися,
Так, бачите, ще до євангелізації народ Да, зараз буде молитва, і наразі все починається, друзі.
Родненькие, давайте для молитвы, пожалуйста.
Але нормально, свято Спасіння вже почалося.
Заканчивать надо, мы.
Ну, в принципі, люди десь 8 чи 9 людей прийняли.
Ну, отлично. Наша.
Навіть то, що тут скупчення людей, тут стало, все прогортає увагу.
Сейчас ми теж привернемо. Только успевай косить пшеницу. Когда ты при деле, неудобно.
Штани вже прилипають.
В тандеме рыжести. Разные оттенки рыжести.
Час
Переживай за
Надо идти говорить.
Людей просто сверху
Надо идти говорить пастору, что надо
Да, никаких косяков у нас нету.
Организация. Каву попить, пообниматься, повеселиться.
Давайте молитися.
Они очень первый раз, и тут все очень серьезно. На полном серьезе там два заседала.
Танечка, Вовочка.
Начинаем заканчивать.
Солнце поднимается, у меня глаза открывают. После обеда они начинают.
Что, уже рыба есть?
Палатки все-таки без защита. Да, а тут солнце жарит.
А вот туда выйти, там подышать.
Да. Ну, можно приподнять, конечно, сзади.
А вы в этих футболках по бокам.
Я два раза. Мне так, чтобы я был здесь. Потому что мне надо или по центру. Да, и потом я раз уйду, а вы столкнулись.
Мы будем
Потому что мне надо будет перевести на фоновую музыку после флешмоба. А вы будете стоять. А мне будете вообще стоять без брелок.
Все же видно.
Становись там копать.
Все.
Хай
Ничего такого.
Еще один шарик, пожалуйста, чтобы не два
Так, давайте гучніше, народ, гучніше.
Закрывай меня животик, можно
А не, он по центру
Юля, Оксана, Таня. Юля, Оксана, Таня.
Присоединяйся, Дим, справа. Справа.
Тебе не видно.
И опасно хоть
Друзі, ну для нашого відео от ми отакі. Ми зібралися все.
Только не вздумайте у нас их не забирать.
Нікого не бачу. Одні шарики.
Молимося і потім починаємо.
Я это все прикручиваю.
Сейчас
Давай.
Да, какой священник.
Прилучани.
Прилучани, прилучани.
Шановні прилучани, чудові українці, брати і сестри, дітки. Ну що ж, ми починаємо наш благодійний вуличний проект «Україно, живи». Тож ми радо запрошуємо вас долучатися. Нагадую, що сьогодні будуть і програма для діток, кульки, безкоштовний чай, печиво. Ми будемо сьогодні пригощати вас і все з однією метою – об'єднатися навколо миру в серцях і перемоги, яка є наша віра, віра в Господа Ісуса Христа. Ісус Христос – Спаситель світу, і сьогодні Він бажає стати нашим з вами Спасителем, Спасителем українців. Мене звати Оксамита, це чудова, найкраща команда Київ Прилуки громадського руху «Живи!» І християнської церкви «Даятель життя». Низький уклін вам, друзі! Ну що ж, сьогодні все для вас. Заради життя, заради майбутнього, заради мрії. Ми запрошуємо вас, дякуємо за вашу увагу. І ми розпочинаємо з чудового гімну надії, який називається «Війна скінчиться!» У-ху!
Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш.
Ну що, готові?
Осяйна сонцем правди, овіяна вітром змін, ти в Божих руках кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов, хай сила Святого Духа зійде на тебе знов.
Разом!
Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш.
І разом!
Осяйна сонцем правди, овіяна вітром змін, ти в Божих руках кохана, не бійся, молись, любов переможе, слухай, твій Бог є любов, хай сила Святого Духа
Прилуки! Всі разом!
Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця.
Підтримуйте, друзі, підтримуйте! Ми віримо! Ми знаємо! І ще!
Разом! Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш, воскреснеш. Прилуки, нехай надія сьогодні жевріє в ваших серцях. Господь з нами. Найбезпечніше укриття в Ісусі Христі. Віруйте, друзі, нехай Дух Святий торкається вас. Разом! Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях. А тепер всі разом! Україно, я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш, воскреснеш, любов переможе, тому що Бог є любов. Ну що ж, друзі, всім дякуємо за вашу увагу. Всім дякуємо тим, хто вже підходить до нас. Я нагадую, що в нас будуть сьогодні і флешмоби, і подарунки, і безкоштовний чай з печивом для ваших діток і для вас. Тож, почекайте, ну не розходьтеся команду, ну будь ласка. Це все сьогодні для вас. Ось ця команда, я хочу представити її для вас. Ми сьогодні будемо приділяти вам максимум нашої уваги, нашого тепла, нашої молитви. Я нагадую, сьогодні наші волонтери і священнослужителі надаватимуть вам духовну психологічну підтримку. Сьогодні все заради того, щоб ваші серця наблизилися до віри, до Господа і до Христа. Тож, якщо ви побачите наших волонтерів, сміливо підходьте до них, цікавтеся, знайомтеся. Якщо у вас є прохання помолитися за вас, пригостити, допомогти, сьогодні все для вас. Тільки сьогодні за підтримки Прилуцької міської адміністрації ми тут заради миру, заради миру в серцях. Ну що ж, ми розпочинаємо, а я вже вас запрошую до нашого білосніжного намету, де наші волонтерки будуть пригощати всіх вас водичкою, чаєм, печивом і духовною літературою. Ну що, давайте традиційно проголосимо «Україна живе» і будемо розпочинати. Україна живе! Україна живе! І ще!